Вітаю на каналі школи програмування Scriptery, де ми продовжуємо щоденний марафон розв'язання задач Leetcode мовою програмування PHP. Сьогодні 7 листопада, маємо задачу середньої категорії складності. Тема задачі, як і вчора, побітові операції. Задача називається «Найбільша комбінація з побітовим AND більше нуля». Давайте швиденько розберемося, що таке побітова операція. Якщо ми маємо три числа, наприклад, ну, почнемо насправді з двох, навіщо відразу йти до трьох, так? 1 та 5. Побітова операція 1 та 5 записується ось так в PHP. І що вона значить? Вона значить, що якщо ми запишемо обидва числа в їх бінарному вигляді, то коли ми робитимемо AND між ними, це фактично таке множення побітне, його ще називають, так? Ми будемо цю одиницю множити на цю одиницю, отримаємо одиницю тут. Цей 0 будемо множити на цей 0, отримаємо тут 0. І цю одиницю будемо множити на цей 0, отримаємо відповідно теж тут 0. Тобто побітова операція AND між одиницею та п'ятіркою – це одиниця. Відповідно, можна сформулювати загальне правило таке, що результатом побітової операції AND буде число, у якого в бінарному записі одиниці стоять тільки там, там і тільки там, де обидва операнди мають одиниці в своєму бінарному записі. Це основи булевої алгебри у застосуванні до програмування, можна сказати. Значить, в цій задачі нам надають масив натуральних чисел під назвою candidates, і нам треба нібито обчислити побітове значення AND для кожної комбінації candidates. Комбінація тут, в принципі, будь-яка підмножина непорожня елементів масиву. І треба повернути розмір найбільшої комбінації елементів candidates з побітовим значенням AND більшим нуля. Тобто, ось якщо ми подивимось на приклад, ось цей, з цього масива можна вибрати ось ці чотири числа, і результатом їх побітової операції AND буде 16, число більше нуля. Цей приклад дурний, тому що тут два однакових числа. Але якщо ми в загальному вигляді спробуємо подивитися на цю задачу, то фактично, якщо два числа потрапляють в одну комбінацію, і ми робимо побітовий AND між ними, то він не буде дорівнювати нулю тоді тільки тоді, коли є принаймні один біт, в якому ці числа співпадають. Так? Тобто мають бути перетини побітові. Якщо ми беремо більше чисел, то у кожного числа на певній позиції, на той самій позиції для кожного числа маємо мати одиницю. Бо інакше, якщо ми маємо хоча б одного числа 0 на певній позиції, то побітовий AND всіх чисел теж нам дасть 0. Тобто, відповідно, як ми можемо розв'язувати цю задачу? Ми можемо для кожного числа подивитися його бінарний запис і порахувати загальну кількість чисел, які мають одиницю на певній позиції. Рахуємо справа наліво насправді, тому що нульова позиція – це кількість одиниць, друга позиція – це кількість двійок, третя позиція – кількість четвірок, далі за ступенями двійки. Тобто, якщо ми порахуємо, що, наприклад, на третій позиції ми маємо найбільшу кількість чисел з ненульовим бітом, то ми можемо сказати, що результатом побітової операції цих чисел буде четвірка, тому що третій біт – це саме 2, в другій – це 4, і ми можемо взяти і повернути кількість чисел, які мають ненульовий біт максимально серед інших позицій. Спробуємо реалізувати функцію, яка повертає встановлені біти для певного числа. Встановлені – це ті, які мають одиницю. Будемо брати останній біт в числі, останній – це крайній правий. Щоб його взяти, треба зробити побітовий AND з одиницею. Чому так? Тому що якщо якесь число має будь-який вигляд, і ми робимо AND з одиницею, то ось цей AND з одиницею обнулить нам решту біт, а останній біт поверне такий самий, як тут. Якщо тут 0, то ми повернемо 1, якщо тут 1, то ми, якщо 0, то повернемо 0, якщо 1, то повернемо 1. І зараз нам треба число посунути вправо, всі біти, тобто останній викинути. Ось так. І тут ми можемо повернути. І давайте подивимось, що ми маємо.
Зараз ми спробуємо кожне число перевести фактично в бінарний вигляд. Так. І ось що ми маємо. Але ми не просто його переводимо, ми переводимо його справа наліво. Тобто 16 насправді в бінарному вигляді виглядає як одиниця з чотирма нулями. 17 виглядає як одиниця, 3 нулі, одиниця. Так, це симетричне число, тому не так цікаво. Ось 12. 12 насправді виглядає як 1, 1, 0, 0. А ми повертаємо спочатку кількість нулів, спочатку кількість одиниць, потім кількість двійок, потім кількість четвірок, потім кількість вісімок, ну і так далі, за ступенями двійки. Відповідно, що ми можемо зробити? Зараз ми можемо зробити загальний лічильник, назвемо його bits counter, це нехай буде масив. І тут зробимо щось таке. Якщо біт встановлений, то ми його порахуємо. Як ми його порахуємо? Збільшимо відповідний лічильник на... Давайте подивимось, що ми маємо тепер в масиві bits counter. Угу. Ну, відповідно, ми майже розв'язали задачу. Тепер нам треба повернути максимум серед елементів цього масива. Це і буде кількість чисел, які мають, наприклад, ось в цьому випадку, які мають четвертий біт встановлений в одиницю, або другий біт встановлений в одиницю, або третій біт встановлений в одиницю. Відповідно, це буде розмір найбільшої комбінації, яка побітовий AND якої дасть нам не 0. В принципі, ми розв'язали задачу, але я хочу її дещо оптимізувати. Дивіться, ось тут ми повертаємо масив, елементами, індексами якого є позиції справа наліво в двоїчному записі числа number, а значеннями є нулі або одиниці, в залежності від того, чи встановлений біт чи ні. Ми можемо трохи поміняти логіку. Ми будемо Тут замість того, щоб повертати повний запис двоїчного числа, двійковий, якщо правильно казати, ми будемо повертати тільки ті позиції, які мають встановлений біт. І тоді тут, замість того, щоб робити цю перевірку, ми фактично ось так маємо. Давайте подивимося, що відбувається. Тести проходимо, спробуємо відправити задачу на повну перевірку. Ми теж її пройшли. Отже, ми розв'язали цю задачу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на наш GitHub та на наш Telegram.